Пахне в повітрі весною п'янкою, ще мить і ступить вона на поріг, та з півночі холодом тягне, вітер шквальний збиває з ніг. На Україну раттю суне вузькоока мокшанська орда. У рідну домівку мою, Україну, суне ворогом чорна біда. Знову шматують нашу землю і сіють не жито, а чорну смерть. Чаша стражданням і горем уже переповнена вщерть. Судилась тобі, Україно моя, бути межею між світлом і тьмою. На перехресті буття і небуття точить ворог зуби і зброю. Знов, Україно, ти в небезпеці. Стали на захист сини стіною, їх руки міцні і надійні плечі небо тримають над тобою. Осяє наш шлях зоря перемоги, і буде ворог розбитий дотла. Ми не зійдемо з цієї дороги, поки не зникне нічна імла.